У нас зараз є унікальна можливість послухати представника місцевої громади, і це не просто місцева громада, це Руслан Марцінків, міський голова Івано-Франківська. Пане Руслане, наші вітання вам.
Вітаю, доброго всім.
Так, доброго здоров'я вам. У нас у студії народний депутат Олег Дунда та економіст Іван Ус. І от ми разом намагаємося знайти відповіді на питання. Головне, погано чи добре, ПДФО тепер забрали, ПДФО саме з військових. Ми знаємо вашу позицію, що ви були категорично проти, і у вас є аргументи, будь ласка, хочемо їх почути.
Не з військових, а й з правоохоронних органів, поліції, пожежників, надзвичайників, тобто всі категорії. Це є перше. Друге, ну я от повертаюся з Донеччини, зупинився в Дніпрі, якраз їду з частини, де ми передали PV-дрони, інші дрони. Зрозуміло, що військовим частинам сьогодні легше звертатись до громад, і вони більш швидше сюди. Колосальна потреба, скажімо, військових в частинах, у різних матеріалах. Просто військові частини звикли, що звертаючись до громад, вони завжди отримують цю допомогу. А якщо звертатись до Міністерства оборони, якісь міністерства, це було і зрозуміло, що сьогодні дуже ухвалене, дуже цікаво, жовтня та забирають це порушення ряд народних депутатів, в тому числі «Слуг народу», вони теж не мають свою позицію в тому питанні, зокрема пан Ігор Фріс, який...
Угу. Пане Руслан, на жаль, дуже поганий зв'язок. Ми розуміємо, що ви зараз повертаєтеся саме з Донеччини. Ми зараз, наші редактори спробують вас перенабрати, може вдасться налагодити, зробити якість більш кращою. В нас є, все ж таки, ми відновили зв'язок з Русланом Марцінківим, мером Івано-Франківська. Тож, пане Руслане, ще раз вас вітаємо дуже. Будь ласка, у нас не залишається багато часу, у вас поганий зв'язок. Ваша позиція.
Ну, я скажу, що це зменшить обороноздатність наших військ, тому що сьогодні від форми, від цвяхів до дронів все купляє місцеве самоврядування. Фактично сьогодні всі бригади, які знаходяться на території Івано-Франківської області, не місцеве самоврядування, ну, окрім, напевно, зброї, те, що не може купити місцеве самоврядування, більше би і нічого не мали. Тому сьогодні це питання, дай Боже, щоб ці кошти, які зараз забрані в державний бюджет, дійшли до хлопців, до конкретних військовослужбовців. Наша позиція, все-таки треба було шукати компроміс, частину коштів забирати в державний бюджет на ті потреби, які сьогодні є, бо розуміємо, що велика дирка в бюджеті, а іншу частину треба було залишити місцевим громадам і чітко прописати тільки на потреби Збройних сил України. Але громади сьогодні, по крайній мірі Івано-Франківщині, дуже чітко використовують ці кошти на потреби наших захисників. І направду сьогодні кожен захисник з Франківської громади, з інших громад відчуває, як громади підтримують сьогодні наших військових.
Дякуємо вам, Руслан Марцінків, мер Івано.